Друзі, всім привіт! Зараз ми сльотаємо в Рошен. Ой, куди воно щемиться, куди воно спішить? Рошен у нас на Алмазному. Коротше, глянемо, чи є. Давайте ось щось ми глянемо, що це таке, якісь новинки. Де це, що це? Це рошеновська реклама, я не пойму, а да. Якісь батончики. 172 гривні батончик, чи що це, не поняв. А, це, наверное, це ціла упаковка за кілограм 172,72. Такий лист заманухи. А охорона там стоїть, там, походу, будуть бабло виносити. Так. Ці шоколадки постоянно, постоянно по акції. Добрий день. Ні, дякую, не надо. Я. Ага, маленькі вафлі по акції. Оце, коротше, мені треба здорові. Це перенесли з прошлої, значить, неділі. Зараз подивимося, чи тільки маленькі, чи здорові вафлі. Вафлі. Так. Короче, кожен раз беру ці батончики, вже три штуки дома. Пора починати їх їсти, а не тільки купляти. Так. Монетки. А коли монетки будуть по акції? Раз їх брав, і то без акції. Чемодани. Добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день. Бухлішка, вишня в шоколаді. Так. А, вони отут, наверное. Ну, ну. Ужас. 216 грамм 56. Все, акция закінчилася. Ай, облом. А если нам взять, сейчас мы посчитаем. Две пачки 72, 148 и 148, 108, 148, 148, 286, 4 пачки, 286, 4 пачки, 200. І буде стоїть вигідно, да? 144 це дві пачки, це буде 24 гривні, 48 гривень буде, если я возьму Дві возьму. А там по 48. Що пам'ятаєте, цінник я показав, вдруг не буде. Короче. Возьмем їй такі 4 пачки. Ладно, возьму пока дві, потом ще дві в кінці возьму, щоб 4 не тягати з собою і з пустими руками не ходити. Все, просто по вівторках міняються акції, бачите. І на печиво все, акції немає. Було по 26, вже по 33. Ну, що это такое? Ось якийсь міні-тортик. Ой. Маленький, так що да, надо буде брати 4 штучки. Ці шоколадки на каждом ходу. О, зато мармеладки по акції. Зато мармелад.
Я перепрошую, хочу вас попросити, щоб на ваших відео не було видно продавців, консультантів.
А, хорошо, хорошо. Да, я там.
Домовилися, тому що це порушення законодавства, ви в курсі.
Я понял.
Ви завжди знімали дуже коректно, але останнього разу було це не дуже коректно.
Да? А, ну хорошо.
Добре?
Хорошо, добре, добре, нема питань. Ага. Коректно. Надо подивитися, що там я некоректно назнімав. Останнє відео в мене було в центрі, кажись. Так, ладно, давайте візьмемо мармеладки. Трошки треба камеру опустити. Чи самому нагибатися, навіть не знаю. Так, ладно, друзі, давайте підемо на тортики. Бо щось дуже маловато. Дуже маловато. Чи на Зигіна? Я, кажись, на Зигіна був останній раз. Так, друзі, ну смотрим масло, да? Масло по акції. Згущенка по акції. Чи це не акція? Сині цінники, я щось не пойму.
Так, ну що, маленького горіха вони появилися. Ладно, окей. Кстати, за музон мені авторські права не бахнуть, як завжди. Що саме цікаво, мене тебе камери везде в усіх супермаркетах тебе знімають, а якщо я проти? Как-то непонятно. А, блін, одна каса працює. Ось медальки можна розписю, хотів сказати, розсип'ю купити. Так, друзі, зараз трошки подивіться на ціни. Не буду на себе приваблювати уваги. Будуть по акції, це дуже смачні конфети, будуть по акції, то я, можливо, куплю. Так, треба ще буде дві штучки добрати оцих этих, скажіть, то я скажу, вахаль. О, 270. Я 100 років не їв ромашки, маякуйте, 270 гривень кілограм. Де дешевше, треба буде купити і попробувати. При купівлі, ага, 1 кілограма. Понятно. Це на стенді. Бачите, який кульок пакован можна купити. Якісь смаколики ще такі не пробував. Флаксі. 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 Зараз добираємо от ці дві штучки ще. Так, друзі, не забудьте підписатися, бачите. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент.
Буду дуже вдячний. О, може взяти 41 гривня, я десь по 60 з чим-то бачу. Може, ще цю шоколадку взяти для повного щастя. Я хоч всі взяв так, лимончики. Ще цю шоколадку возьму, наверное. І усьо. Ну, цих шоколадок саме більше навиставляли. Оце печиво у мене ще на роботі є. Тортів дуже мало. Замітили, чи порозбирали, чи завозу не було. Такі красиві етикетки. Так і маня, да? Так, друзі, ну все, давайте. Оце мої покупочки. Давайте всім пока-пока, зараз сільпо сходимо.